Бажаю здоров'я, шановні українці. Закінчую день в Верховній Раді. Зустріч з нашим спікером Русланом Стефанчуком. Працюємо. А тепер звіт за цей день, насичений день дуже довгий. засідання Європейської ради. Вже традиційно для України бути серед членів євросоюзу. Порядок денний очевидний наш захист в цій війні наш шлях до перемоги, підтримка від наших партнерів, наша безпекова підтримка для, для них для всієї нашої Європи. Україна впливає на силу Європи. Це факт, і цьогоріч настав час на основі цього та інших подібних фактів посилити єдність в Європі, зокрема початком переговорів про членство України в Євросоюзі. Зустріч із Майком Пенсом. 48 восьмого віце-президентом США, сенатором американська підтримка для України життєво важлива від усіх американців, кожної американської родини усіх громадських сил США, усіх політичних лідерів Конгресу, обох партій, звичайно, від президента США Байдена. Дякую за цю підтримку. Обговорив з паном Пенсом нашу оборону, нашу взаємодію від з самого початку з перших днів між українськими та американськими народами говорили про зброю, про можливості наших воїнів, про наші спільні цінності, зустріч членами міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни. Грета Тумберг, Маргот Вальстрем та інші говорили передусім про російський теракт на екоцид, на Каховський ГЕС, загалом про роботу нашої групи. Яка буде займатися саме тими питаннями, які прямо пов'язані з руйнівним впливом російської агресії на природу протидія екоциду – Це один із пунктів української формули миру. Ми маємо реалізувати кожен її пункт, всі аспекти миру, розмова з президентом Гватемали, формула миру, наша співпраця з Латинською Америкою, допомога нам в розмінуванні. Дуже важлива в створенні трибуналу щодо російської агресії. Зустріч з представниками нашого бізнесу дуже важлива, дуже змістовна. Я їм вдячна. Обговорили те, як стимулювати економічну активність зараз в умовах війни. Говорили про те, як дати більше захисту бізнесу, більше взаємодії державі та бізнесу. Зараз перший пріоритет це оборона, і це очевидно. Але й економіка теж важлива. Я вдячний усім, хто працює заради України, Україна. Хто зберігає та створює нові робочі місця, хто сплачує податки, хто вже готується до нашого відновлення, до масштабної програми трансформації України, яку ми реалізуємо обов'язково після нашої перемоги? Звичайно, наші воїни, наш захист сьогодні. Звернення до спільноти Чедем Хаос це один із провідних світових британських інтелектуальних центрів. Я розказав про те, що Підготовлені ще три нові укази дуже важливі про нагроження наших воїнів. 419 воїнів загалом за час повномасштабної війни державними нагородами вже відзначені більше 49 тисяч українців і українок. Я дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто зараз в бою, хто сьогодні теж дав нам найкращу новину про просування вперед українських позицій. Слава вам, наші герої! Дякую всім світі, хто нам реально допомагає. Слава Україні!